Друзі, всім привіт! Добрий ранок! Сьогодні неділя, в Єгипті перший робочий день. Маленьке, але дуже важливе спостереження від мене – це те, що український YouTube набагато добріший, чим російський. Дякую вам за це. Вчора такий тривожний день був, що я не можу вам передати. Кожні п'ять хвилин я перевіряла свій телефон, новини. Зв'язку з рідними не було, вийшли на зв'язок аж ввечері. Тоді трошечки мені стало легше. Дуже переживаю. Так, скільки у нас тут? дев'ята тридцять, а в Каїрі температура повітря плюс двадцять градусів. Ну що, осінь офіційно наступила, з чим я нас і вітаю. Що у нас сьогодні по планам? Зараз підемо свіжим повітрям подихаємо, зайдемо в супермаркет, як завжди, а потім будемо пекти тірт, буде сьогодні Наполеон. Якщо у вас є які догадки, з якого приводу, то пишіть в коментарях. Провіримо вашу інтуїцію. Первим ділом зараз підемо овочі, фрукти купимо. Нам небагато треба, але все ж. Уже тут недалеко, то... Ну і що ви думаєте? Хотіла небагато і взяла, як завжди. Шукаємо котиків. Де котики? Десь там? Ну, йдем. Йдем. Опа! Що там, синок, закрито, да? Як шкода, як шкода. Амура, ми з тобою такі молодці, скупилися, і в супермаркет зайшли, і за овочами зайшли. Ти мамі помагав? Сина? Молодець, дякую, синок. Як я це все буду тягнути зараз, я не знаю. Фух! Нарешті ми вдома. Біцуху мою бачили? Йдемте, покажу вам, що купила. Ну що, сьогодні продуктова корзина якось виглядає так. Брокколі, огурчики, гуава, хурма і кукурузка. Це я купила в овочевому і в супермаркеті. Сир, вершкове масло, ванілька, цукор, молоко, борошно, тим'ян, йогурт і спеції. Все, за всю покупку я віддала шістсот єгипетських фунтів.
Ну що, поставили варити кукурузку, зараз переодягаємось і будемо готувати тістечко на тірт. Ну все, кукурузка кипить, а в нас спочатку робимо собі кофе-тайм, а потім далі все по плану. П'ять хвилин на каву та дух трошечки перевести. Амура мене тримає в тонусі. Молодець, син, дякую. Можна вже приступати і до тіста. шістсот грамів борошна, дрібка солі, чотириста грам вершкового масла і стакан крижаного молока. Масло я тру на терці, прямо е, в борошно, перетираю його в крошку, додаю молоко, замішую тісто і на годину, мінімум на годину в холодильник. Тістечко вже готове, я його розділила на рівні колобочки, так буде зручніше. Е, накриваю все харчовою плівкою і мінімум на годинку в холодильник. Поки у нас тістечко в холодильнику, Амурка мені тут допомагає крем варити. Е, всі знають рецепт заварного крема, чи потрібно розповідати? Дивіться, який гарний крем у нас з Амуркою вийшов. Зараз накриваємо його харчовою плівкою в контакт, щоб він зверху не взявся корочкою. І приступаємо до коржів. Амурчика вклала спати і зараз можу спокійно зайнятися коржами. Ну все, процес пішов. Успіхів мені. Те можете мене привітати, поки Амурка спить, я спекла всі коржики. Все, помічник мій проснувся, будемо зараз збирати. Тортик, да, буде? М-м. Помічник допомагає. <laughs> Все, дивіться, який красень у нас вийшов з Амуркою. Не думайте, що він такий перекошений, то так надо. Хотіла б я сказати, що всі мої плани на сьогодні вже закінчилися, але ні. Мене ще чекає прибирання, прання. Тож я йду продовжувати, а вам дуже дякую за перегляд. Побачимося в наступному відео. Всім пока!